Хмельницькому 584. Приймати привітання місто-іменинник розпочало з самого ранку. У мерії найщиріші слова з нагоди свята лунали від членів делегацій із міст-побратимів Старобільська та Шауляю. Потому разом із гостями представники міської, обласної влади, депутати та громадськість поклали квіти до пам'ятника гетьману, чиє ім'я носить обласний центр – Богдану Хмельницькому.
Впевнений, що наше місто найгарніше, нашим хмельничанам приємно бути саме хмельничанами. Молоді бажаю гарно навчатись, як би їх життя не розкидало по землі, по різним країнам світу, повертатись в наше рідне місто. Всім людям дорослим бажаю, щоб місто наше було комфортне для життя. Ну і головне – миру. Миру ми сьогодні це найголовніше. Миру, процвітання, здоров'я всім хмельничанам.
Квіти лягли і до меморіальної дошки пам'яті Героям Небесної Сотні та учасників АТО. За мир у всій країні та полеглих, що його боронили у різні часи, щиро помолилися поблизу Ангела Скорботи. Спільна молебень об'єднала священнослужителів різних конфесій. Артисти муніципального естрадно-духового оркестру з запальними композиціями зустрічали гостей сільськогосподарського ярмарку. У Хмельницькому таке дійство проводять щороку у день народження міста. Цьогоріч на Прибузькій торгували цукром, овочами, саджанцями, рибою і різними вже зготованими стравами. Людей на ярмарок прийшло багато і, як завжди, найдовші черги за свіжою рибою.
Візьмемо карась, да, будемо пробувати жарити.
За рибою. Короп, толстолобик, карась.
Ті, хто вже скупився, з гордістю діляться своїми покупками.
Шовковицю 100 гривень коштує.
І ще що?
Смородину і калину.
Поряд із торговими ядками представники різних фірм та підприємств готують смаколики, якими пригощають хмельничан безкоштовно.
Картоплю будемо смажити з ковбасками і з цибулею. Плануємо Посмажити 200 кілограм, а ковбасок 40 кілограм разом з картоплею. Киселя 200 літрів і 200 літрів квасу.
Поярмаркував у день міста і виконуючий обов'язки міського голови. Його пригощали
маринованими сливками.
Перший раз пробуєте?
Так.
І як?
Дуже смачно.
Не втримався Костянтин Чернилевський і від покупок, довго обирав, що ж саме купити, і зупинив свій вибір на
малина. Така жовто-рожева. Пригощайтесь.
Смачно?
Смачно.
Поки одні торгують, інші за порожніми прилавками чекають нової партії товарів. Кажуть, хмельничани купують гарно. Який же ж ярмарок без пісень та танців? Українська пісня на Прибузькій лунала майже з кожної ятки. У день народження Хмельницького свято вирувало у всіх мікрорайонах міста. Мешканцям Дальніх Гречан місцевий приватний підприємець подарував дитячий майданчик. За кілька днів на стадіоні «Локомотив» з'явилися яскраві гойдалки, гірки, пісочниця. Потурбувався Віктор Пенкаль і про доросле покоління.
Поставили лавочки, де батьки можуть собі прийти, відпочити, поспілкуватись між собою, а поки діти граються на цьому майданчику.
Новому майданчику не натішаться батьки. Кажуть, відтепер щодня з малечою відпочиватимуть саме тут.
З дітками нам хорошо, тут зробили свято дуже гарне. Стадіон був пустий, з дітками не було де погуляти, ні пісочниців не було, ні качельків, нічого не було. Так нам зробили гарний майданчик, ми дуже задоволені.
За майданчик вдячні, що построїли майданчик. Ми вчора не могли дітей забрати від майданчика.
Дуже добре, і щоб так все время було.
Відкривали новий дитячий майданчик з солодощами, повітряними кульками, танцями, а справжню казку дітям подарували веселі клоуни.
Що найбільше подобається?
Мікі Маус.
Тут веселий настрій, роздають все безплатно.
Сладковато, попкорн, шарики.
Дітей тут дуже багато, а таких, як дитячі майданчики, немає. Немає взагалі по всьому мікрорайону. Скажімо так, що в наших цілях ще далі розвивати ці дитячі майданчики, адже діти – це наше майбутнє.
Наша співпраця тільки розпочалася. У нас є дуже багато добрих задумок, які ми реалізуємо. І також хочу запевнити жителів мікрорайону в тому, що кожний квадратний метр цього нашого стадіону «Локомотив» буде використаний тільки за призначенням для спортсменів, для дітей і для культурного дозвілля жителів мікрорайону.
Традиційно на День міста урочисто нагородили і почесних громадян Хмельницького, учасників АТО, волонтерів, кращих за професією. Олена Дудар 20 років трудиться у галузі культури. Цьогоріч робота з дітьми принесла заслужену нагороду.
Це покликання, це, скажімо, те, що дає натхнення, те, що окрилює. І я дуже люблю свою роботу, свою професію. І думаю, що Вона відповідає мені взаємністю.
Від імені свого колективу засновник Агори отримав нагороду за кращий благоустрій території торгового центру. Каже, завдяки їх зусиллям заклад став прикрасою мікрорайону Озерна.
Перш за все хотів би подякувати своєму творчому молодому колективу, з яким ми працюємо на протязі 5 років. І даний колектив підходить до благоустрою з душою, тому що це майбутня візитівка нашого міста.
У день народження Хмельницького вітали також лауреатів премії імені Богдана Хмельницького та Михайла Орловського. Слова побажання звучали і для всіх жителів обласного центру. Подільські аграрії привітали хмельничан з Днем міста, організувавши вражаючу виставку новітньої сільськогосподарської техніки, яка працює на полях Хмельниччини.
Ми хочемо привітати аграрії, жителів міста Хмельницьким з днем народження. Ми сьогодні вирішили зробити таку акцію, щоб показати, що немає сьогодні розмежування між жителями міста, між жителями села. Ми всі єдине ціле, ми всі українська аграрна держава.
Сьогодні тут представлені засоби виробництва, так би мовити, та міць, та величезна сила, яка допомагає перетворити нашу землю в продукти харчування, в гроші, які йдуть потім нашим бюджетникам, нашим лікарням, нашим дитячим садочкам. Все те, що генерує наша земля.
Містяни отримали можливість зблизька розгледіти потужні машини, що допомагають вирощувати хліб. Діти навіть випробовували себе у ролі водіїв.
Комп'ютери, руль, їздив туди-сюди, мені сподобалось.
А ще усі охочі пригощалися екологічно чистими, смачними та корисними яблуками прямо із ковша трактора. На завершення хмельничан вразив агропробіг вулицями обласного центру на знак єднання міста і села.
Дорогі хмельничани, шановні гості нашого міста, із піднесеним почуттям патріотизму, поваги до історії та людей ми відзначаємо 584-ту річницю першої писемної згадки про наше рідне місто. Сьогодні, як ніколи раніше, ми відчуваємо, що ті жорстокі випробування, які випали на долю українського народу, загартували і ще міцніше об'єднали багатотисячну родину хмельничан у спільному бажанні зробити все можливе для сталого розвитку улюбленого міста. Важливі кроки на шляху європейського розвитку Хмельницький зробив за рік, що минув. Обласний центр у десятці міст найкращих для життя в Україні та для ведення бізнесу. За активну євроінтеграцію Рада Європи присвоїла Хмельницькому європейський диплом 2015. Радий, що вам, дорогі хмельничани, вистачає працелюбності, цілеспрямованості та великого бажання зробити своє рідне місто ще кращим. Низький вам за це уклін.
Безмежно вдячний за мужність і героїзм нашим захисникам, які нині на передовій боронять Україну від зазіхань агресивного східного сусіда. Завжди будемо пам'ятати наших героїв, які заплатили найдорожчу ціну – власне життя, захищаючи краще майбутнє своєї родини, рідного міста та всієї України. У день головного свята Хмельницького щиро вітаю всіх і бажаю кожному міцного здоров'я, мирного неба і святкового настрою. Переконаний, усі ми любимо наше місто таким, яким воно було і є. І тільки в наших силах зробити його ще краще. Тож нехай зростає й надалі в мирі, любові й достатку наш Хмельницький. Хай множаться його щасливі літа. З днем народження, Хмельницький, і святом вас, дорогі хмельничани!